Луки, Святе Євангеліє, читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тут ближче, тут ставай. Будьмо уважні. Той час приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: учні Івана постять часто й моляться, так само учні фарисеїв твої ж їдять та п'ють. А Ісус до них промовив: чи можете примусити весільних гостей постити, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити у ті дні. І він їм сказав також цю притчу: ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, та той нове порве, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина в старі бурдюки, а то нове вино порве бурдюки, і вино розділиться, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати в нові бурдюки. І ніхто не п'є старе вино, хто і, і ніхто, хто хто п'є старе вино, нового не захоче, бо скаже: старе ліпше.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Цілуй. Молодець. Христос посеред нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сідайте, хто де має можливість. Тішимося з того, що сьогодні ми знову є всі разом тут, у нашому храмі Покрову Пресвятої Богородиці, у цьому відпустовому храмі нашого Донецького екзархату. Господь вкотре збирає нас. Збирає нас для того, щоб поділитися із нами зустріччю, особливою зустріччю. Кожна божественна літургія є зустріччю із Воскреслим Христом у, пресвя... у, тай... у Пресвятій Євхаристії, у тайні святого Причастя. Разом із цим сьогодні Господь дарує нам ще одну зустріч з одним святим. Святим, який насправді змінив усю історію української землі. Сьогодні у нашому храмі ми вітаємо ікону з мощами святого рівноапостольного князя Володимира. Він був простим чоловіком, простим чоловіком, як кожен із нас. Але разом із цим у своїй простоті він наважувався ставити собі багато питань. Одне із питань, яке йому довший час не давало спокою, це було питання, а чому людина буває щасливою?
Це цікаво, бо насправді, коли ти вмієш зауважувати тих, хто є поруч із тобою, ти починаєш також цікавитися тому, як вони живуть, що наповняє їхнє життя, що дарує їм красу, світло, що будує їхню надію, що дарує їм натхнення. Володимир мав перед, перед народом відповідальність бути князем, бути тим, хто провадить, бути тим, хто відповідає, відповідає за життя повірених йому людей. І дивлячись на тих людей, він з одного боку усвідомлював, що вони є добрі люди, але щось їм бракувало для того правдивого щастя. З іншого боку, будучи князем, він мав багато різних зустрічей, різних візитів, різних людей, які до нього приходили як до начальника цілого народу. І він зауважував, що ті люди, які до нього приходять, вони справді щасливі. Вони мають мир у серці, і цей мир у серці є набагато більшим, ніж будь-які страхи, які можуть наповнювати людське життя. І він ставив собі питання, а як осягнути того спокою і того щастя? Спілкуючись, він усвідомив, що насправді ті люди, які ісповідують єдиного Бога, мають цей правдивий мир. Бо цей Бог, якого вони зустріли, є набагато могутнішим, ніж численні божки, перед якими поклонялися на його землі. І тоді він починає шукати також того Бога. Спершу він особисто. Сьогоднішнє, сьогоднішнє євангельське читання є дуже глибоке, бо люди, які є сучасниками Христа, вони приходять і ставлять йому дуже просте питання. Учні Івана постять часто і моляться. Так само і учні фарисеїв, твої ж їдять та п'ють. Вони дивуються, чому ті, хто є поруч із Христом, поводяться по-іншому від тих, хто з Христом не крокує поруч. І Христос дає дуже просту, але надзвичайно глибоку відповідь. Відповідь, яка насправді позначила усі наступні покоління. Чи можете примусити весільних гостей постити, поки молодий із ними?
Христос дуже голосно каже, що Його місія і Його усе служіння і Його буття покликано бути молодим для цілого людства, бути нареченим. Власне, бути тим, поруч із яким відбувається найбільше щастя людського життя. Є цікаво, ми з вами пережили моменти закоханості і знаємо, що це був час, у якому для нас не існувало світу, лише та особа, яку ми з вами любили. Любов, вона наповняє тебе настільки сильно, що усе решта в порівнянні з цією любов'ю не має жодного значення. І саме тому Христос, коли говорить про свою поставу перед людиною, дуже чітко каже, що Він є той наречений, якого шукає людська душа. І тоді приходить розуміння, якщо повнота щастя є поруч із Богом, тоді я того Бога маю шукати. Бачите, питання, яке ставлять люди, які споглядають Христа, споглядають Його учнів, але не ходять із ним і, відповідно, не чують науки Христа, вони лише дивуються, що ті, хто є поруч із Христом в цей момент, не виконують певних знаків і певних жестів. Бо, напевно, знаки і жести дарують тобі повноту твого, твого спасіння, та, на яке всі, насправді, на святій землі чекали і чого шукали. Але Христос показує, що жести, які сповняє людина, мають бути наповнені сенсом. Святий Володимир. Святий Володимир, споглядаючи життя Христа, споглядаючи його глибоку науку про цінність людського життя, він розумів, що ніде більше він не може знайти тих найглибших сенсів, які дарують тобі тверду землю під ногами, які дарують тобі світогляд, який витримує навіть найбільші проблеми, у яких людина може опинитися. І він починає сам шукати Бога, того Бога, про якого він чув від інших.
Цей час його пошуку є часом глибокого навернення. Він починає усвідомлювати, що багато речей, які дотепер давали йому радість, давали йому статус, давали йому багато речей, сьогодні більше його не наповнюють, бо вони насправді пусті. Ти можеш мати будь-яке багатство, але воно насправді не дарує тобі нічого, бо в ніч прийде ворог і забере тобі все. Невже це багатство визначає справжність твого життя? Невже матеріальний світ є найбільшим багатством для людини? Володимир усвідомлює: ні. Є багатство більше за те, якого він може торкнутися. Власне, шукаючи Бога, він зрештою змінює своє життя. Він починає усвідомлювати, що людина відчуває себе щасливою не тоді, коли вона здобуває славу від інших людей. Але людина відчуває себе щасливою тоді, коли вона нарешті дозволяє собі бути любленою і, навчившись бути, бути любленою, нарешті дарує любов іншим. Зміна життя святого Володимира насправді виявилася набагато більшою, ніж навіть він про це сподівався. Змінюючи себе, він зрештою почав усвідомлювати, що він не може мовчати про те, що він відкрив. І він почав ділитися про свої відкриття Бога з іншими людьми. З тими, хто були йому найближчі, та, царська княжа свита, та, тобто люди, які йому допомагали відповідати за цілий народ. І зрештою приходить до усвідомлення того, що Бога, якого він зустрів, має зустріти кожен. Від цієї зустрічі змінюється погляд усього народу. Від цієї зустрічі українське серце по сьогодні шукає те, що є справжньою любов'ю. Від того часу і по сьогодні кожен із нас усвідомлює, що ми не є самі, ми не є покинуті, ми не є сироти, але ми маємо батька, який завжди є поруч із нами. Власне, Небесний Отець завжди наповнює сенсом наше людське життя.
У Бозі ми віднаходимо щастя. Сьогодні, приходячи тут до нас, святий Володимир хоче пригадати нам, що ми є дітьми одної важливої родини, яка називається християнська родина. Приходячи тут сьогодні до нас, він хоче відвідати кожну нашу родину, бо цілий місяць жовтень для нашого Донецького екзархату є прощею святого Володимира до всіх наших парафій, а відповідно до всіх наших родин. Хоче прийти і пригадати, як Бог був завжди зі мною, так Він є завжди і з вами. Що означає усвідомлювати і відчувати, що Бог є зі мною? Означає відчувати себе любленим, любленою. Означає усвідомлювати, що які би не були небезпеки у світі, в якому ми живемо, Бог є моїм опікуном і моїм захистом. Він є моїм пристановищем. І це абсолютно міняє наші думки і наші погляди. Людина, яка не зустріла Бога у своєму житті, у сьогоденні проживає розпач. Бо ти один, і ти нічого не можеш зробити. Ти не можеш захистити ані себе, ані своїх рідних, і ти абсолютно безпорадний у цьому світі, в якому ти живеш. У світі немовби хижаків. Але той, хто зустрів Бога, розуміє, що він покликаний дивитися вперед. Сповнен, будучи сповненим надії і довіри до Бога, ти починаєш шукати: Боже, а як ти бачиш цей світ? Як ти бачиш людей, які є довкола мене? Знаєте, коли думаю про наш храм Покрову Пресвятої Богородиці тут у Дніпрі, він народився від кількох лічених людей, які тоді, ще в дев'яностих роках, називали себе греко-католиками. Але сьогодні цей храм насправді є повний людей. Хтось в часі війни залишив рідне місто, поїхав шукати пристановище де-інде, але насправді цей храм є домом дуже багатьох дніпропетровчан, дніпрян. Тому що один одному вміли переказувати цю новину, сповнену надії. З нами Бог. Святий Володимир вертається до свого дому, вертається до всіх своїх українських земель, тому що ця проща, яку він провадить, вона буде йти через всі єпархії, всі екзархати нашої української землі.
І кожному буде пригадувати, як і сьогодні, з нами Бог. Тому хай радіє наше серце, хай наша душа сповнюється надією, і хай наші кроки всюди і завжди продовжують свідчити силу люблячого Бога. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!